Скажіть, будь ласка, наскільки задоволені зараз роботою Ради і чого вдалося досягти за цей
Ну, ви бачите, ми знайшли, я вважаю, дуже прагматичну формулу розгляду питань, в основному по скороченій процедурі, часом без зайвих обговорень. Я б хотів почути більш змістовну і повну доповідь представника Генерального штабу. Вона, чесно кажучи, була формальною. Я розумію, що є окремі деталі, які не дають можливості відкрити всі карти тих подій, але ми ж прекрасно з вами розуміємо, що протягом тривалого часу допускаються надзвичайно серйозні стратегічні, тактичні помилки, через які гинуть наші солдати. Тому, я думаю, ми повернемося до теми аналізу причин, і кожен винний має понести в тому числі кримінальну відповідальність. Друге, я дав доручення зареєструвати проект постанови Верховної Ради України про проведення маршу миру в боротьбі проти тероризму з боку агресора російської сторони на зразок того, який провели французи. Тут мають бути з мільйонами українців усі ті президенти, які були в Парижі. Столиця світу сьогодні – це Київ, Україна. Від Києва і України сьогодні залежить, чи буде третя світова війна. Тут має бути кожен європейський президент. Не виключено, що і президент США, президенти інших країн, бо це навіть не справа тільки Європи, це справа усього світу. Вони мають бути на Хрещатику з мільйонами українців і продемонструвати Путіну, що Україна не один на один з російською агресією. Увесь світ сьогодні дбатиме про безпеку країни. Це наша чітка позиція. Наш президент там був. Їхня черга приїхати сюди і підтримати український народ, який кладе своє життя для того, аби спокійно спала німкеня, чи спала француженка та сама, чи шведка, чи інша мати будь-якої іншої європейської країни.